Я тут уже. На рахунок уходу за волоссям. Оце. І оце, і все. Маску і шампунь я можу, якщо що, кинути в телеграм-канал. Це, коротше, 10 в одному, це як термозахист. Вот. Я собі тако наношу, воно, коротше, для об'єму. І, в общем, не знаю, купуйте, добре. <laughs> Все зроблю, що мені треба, і вернуся вже до вас з туторіалом на макіяж. Просто обмальовую свою форму брів і заповнюю, бо в мене брови дуже світлі, не знаю чого, дуже світлі, дуже рідкі, непонятно чого. Волосся на голові у мене густе, таке, ніби я з Кавказу приїхала тільки що. А брови і вії у мене ай біда. <laughs> Ввожу свою форму. От, ну, типу там у вас яка форма, ви по ній просто обводите і просто трошки по чуть-чуть заповнюєте. Намалювала по формі, і кутик, який я зробила такий темніший, я його беру і розтушовую просто отак от пальцем. Розтушувала і потім просто беру ватну паличку і стираю те, що не треба. Ще зробимо другий і перейдемо до тону. Накрасила і тепер укладую гелем. По чуть-чуть. Ну, в принципі, майже нічого не помінялось. Тон. Бібі-крем Purito. Зараз. Я його беру теж дуже трошки, але сьогодні мене щось обсипало. Так що, може, будемо брати більше. Ну, отак. Тут все так, як у всіх. Просто розтушовую по лиці спонжиком тоналку. Все так, як завжди. <laughs> Далі контуринг. Ну, це якби не контуринг, це якби бронзер, але беру отак, просто його. Дехто додає сюди капає води, я ні, бо то, що він мені так дуже пігментований. Від от звідси і просто вивожу. Просто вивожу, просто розтушовую. Отак. Так само на очі і на чоло. Господи, мені подзвонили і все збилося. Ну, коротше, я вже розтушувала на чолі і по другу сторону все так само. З контурингом все. Тепер контуринг носа, який я роблю все ще олівцем. Олівцем для брів. Я просто малюю таку форму, як мені подобається. Зараз я покажу. О. Боже, що там твориться? Отак. І все. І розтушовую пальцем теж. Особо не напрягаюсь. Все, я розтушувала. І зараз беру консилер. Ой. <laughs> Ай-яй-яй, нема. Ну, де консилер?
А, я знайшла. Вот, отакий. Він вже в мене стоїть 100 років, і я ним не користуюся, користуюсь тільки на ніс. І все. Отут точку. І отут точку. Якщо будете робити все руками, так як я, не забувайте їх перед тим зразу перед макіяжем помити, бо буде аварія. <laughs> З носом, з цим всім роблю руками. Навіть деколи хайлайтер руками наношу, бо кісточка не так справляється. Тут розташовую. Все, контуринг носа, все. Далі вії. Просто керлер і туш. Просто підкручую. Ой, боже, боже. А він, до речі, дуже сильно видьоргує вії. І я тільки вчора це замітила, коли дістала от звідси цілий пучок. І просто беру туш і прокрашую так, як і всі. Так, я не крашу нижні вії, бо воно все розтікається, розмазується, воно мені не треба. Все, вії накрасила. Тепер що? Тепер хайлайтер. Rare Beauty. Вообще. <laughs> Чи правда, що я замітила, це те, що він от уже як макіяж трошки поноситься, то цей хайлайтер по всьому лицю, господи. Я наношу його сюди, сюди і сюди, а він в мене в кінці по всьому лицю. Так, це, звісно, його мінус. Але так то тут світиться прикольно. В общем, нормальний такий хайлайтер. Хороший. Такі, як всі, взагалі-то я пробувала і поліпше, і побюджетніше. Я, наприклад, брала, теж є ще від Bobbi Brown. Вже все, ще пудра. Вообще не знаю, що це за така пудра. Якийсь Max More, що-то непонятне. Це, коротше, пудра для бейкінга, бо я її купила, щоб на випускний зробити бейкінг. Я купила всю цю банку, щоб зробити бейкінг один раз. <laughs> Я зробила бейкінг на випускний. Наша мені ця банка, до коли я її маю використати? Ну, до сроку годності точно я її не використаю. Не знаю, що мені з нею робити. Мама пудрою не користується. Що мені з цією пудрою робити? Цілу банку. У мене раніше була пудра PS, дуже хороша і взагалі кожа від неї набагато ліпша. Просто на Т-зони наношу, ще трошки сюди. Ну і ще можна взяти, де мій олівець. Теж всі питаються, що це за олівець. Це Мадлен 80-й відтінок. Отакий от, коротше. Бо якщо губи будуть занадто мені пігментовані, то мені вже не сподобається макіяж взагалі, я його змию ніколи не буду. І от я на верхушку нанесла просто і рознесла отако в бік. Отут це же саме, тут просто нанизу так. І по бокам. Все, це весь мій макіяж був. Зараз я ще випрямлюсь, одінуся і можна йти. Макіяж все. Так, на рахунок аутфіта я ще теж поки що не дуже впевнена, але я, напевно, одіну ці джинси. Що то до них треба пасок десь нарішати, а де? Футболка сама обична. Calvin Klein. Так, отакі джинсики.
Пасок знайшла. Звісно ж, не мій, а татовий. Guess. Ой, господи боже, зараз він ще буде мені, цей пасок ще буде мені великий. Я не знаю, що я буду робити. Ну все.